Усім привіт! Сьогодні розповім про Lenovo ThinkBook Plus генерації шість із розширюваним OLED-дисплеєм. А зараз коротенька презентація ноутбука. Lenovo ThinkBook Plus генерації шість – це ноутбук, який змінює правила гри. Його головна особливість – унікальний OLEDDisplay, що розширюється за допомогою спеціального механізму. Ідеальний вибір для роботи з графікою, багатозадачності чи просто перегляду фільмів. Основна фішка цього ноутбука – це дисплей. У звичайному режимі це чотирнадцятидюймовий OLED-екран, але натисканням кнопки ви можете розширити його до майже сімнадцяти дюймів. Уявіть собі, більше місця для роботи, більше деталей для творчості чи ігор. OLED-технологія гарантує насичені кольори, глибокий чорний і високий рівень контрастності. Це просто ідеально для роботи з мультимедіа чи перегляду фільмів. Що всередині цього пристрою? Lenovo ThinkBook Plus генерації шість оснащений процесором Intel Core тринадцятого покоління до шістнадцяти гігабайт оперативної пам'яті та ес ес ді на один терабайт. Це означає, що ноутбук чудово справляється як із базовими задачами, так і з ресурсомісткими програмами. Ноутбук підтримує Wi-Fi шість для швидкого з'єднання, має порти Thunderbolt чотири і доволі автономний акумулятор на шістдесят п'ять ват година, який забезпечує до вісім годин роботи.
Кому підійде цей ноутбук? Цей ноутбук – справжня знахідка для дизайнерів, розробників і тих, хто постійно працює з великими обсягами інформації. Розширюваний дисплей стане в нагоді для роботи над таблицями, презентаціями або навіть для редагування відео. Він також підходить для людей, які люблять переглядати фільм, фільми чи грати в ігри на великому якісному екрані. Розглянемо плюси і мінуси цього ноутбука. Плюси: розширюваний OLEDDisplay, потужні технічні характеристики, компактність і стильний дизайн. Мінуси: досить висока ціна, близько три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Механізм дисплея потребує обережного поводження. Отже, хочу підвести коротенькі підсумки про цей ноутбук. Це ноутбук для тих, хто прагне поєднати стиль, продуктивність і інновації. Якщо вам потрібен потужний пристрій із незвичайними можливостями, цей гаджет точно заслуговує на увагу. Що думаєте про таку технологію? Пишіть свої думки в коментарях. І не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наші наступні огляди. До зустрічі!